Можна? Можна.
Да.
Технічно можливо? Можливо. Можна це зробити зараз?
Може, на наступну сесію зробити.
На цю сесію. Завтра.
На наступну сесію. Депутат Шамота, займіть своє місце.
Скажіть, будь ласка, можна чи не можна?
Не відповідайте. Почув відповідь. Зараз треба буде зупинити сесію.
Наскільки? Наскільки зупинити сесію треба буде?
Хто зробить перерив?
Скільки? 5 хвилин, 10?
Хто зробить перерив?
Сашко, сядь, ради бога.
Скільки потрібно буде?
Хто зробить перерив?
Ну скільки? Ви чому ви сидите мовчите? А?
Так.
А ну давайте замолчим,
Скільки? Скільки? 10, шановні депутати, 10 хвилин для того, щоб це зробити.
15.
10 хвилин. 15 з потолком.
Яка
Так, депутат Шамота, займайте своє місце.
15 хвилин. Ви розумієте, зараз нам розповідають про технічну неможливість цього, брешуть вже на місці.
необхідність яка?
Я розумію чого. Тому що вони хочуть сховати голоси. Їм стидно за деякі питання, які вони сьогодні будуть голосувати.
Вы не доверяете члену комиссии? Вы своему члену комиссии не доверяете или дружине?
Голові комісії.
Голове комиссии?
А при чому тут зараз сесія? А ви чому не довіряєте? Ви що, боїтеся показати свої...
Я доверяю, не боюсь.
Так покажіть, 15 хвилин зараз це
Так я
Час не втрачайте,
зробимо.
потому что
шановні.
Шановні депутати, давайте проголосуємо за пропозицію Шамоти.
15 хвилин.
Все. Ставлю на голосування пропозицію депутата Шамоти.
Це не було пропозиції, це вимога, Олександр Федорович.
Вимога до кого?
Технічна можливість.
До кого вимога?
До технічного апарату.
Вимагати будете у своєї дружини.
Дуже сильно вона вимагала.
Будь ласка, займіться. Є пропозиція поставити на голосування чи немає?
Поставте на голосування.
Є пропозиція така?
Так, є пропозиція.
Є пропозиція. Все. Закінчили дебати. Ставлю на голосування пропозицію Шамоти. Будь ласка, голосуємо. Пропозиція Шамоти, щоб виводити на екран результати голосування. Для цього треба робити перерву. Я не заперечую, що на наступну сесію ми все технічно, якщо є така можливість, на наступну сесію ми таке зробимо. Ніяких тут немає питань. Чи воно висвітлиться зараз на екрані, чи воно висвітлиться через 5 хвилин на сайті міської ради і через 30 секунд у голови комісії.
Чем это вам мешает сейчас, Олег? То есть, Батькивщина против. Вот, ребята, это открытый процесс. В чем проблема? Чем это вам мешает?
А що воно вам дає? Депутат Шамота хвилюється за своїх депутатів.
Послушайте, послушайте. Люди сразу увидят, как голосовали депутаты. В чем проблема? Вы хотите скрыть свои голоса?
Так, шановні депутати, у кожного є пульт, у кожного вставлена картка. Ставлю. Готові, так?
Сегодня мы голосовали открыто.
Ставлю
В чем проблема?
пропозицію депутата Шамоти для того, щоб зараз оголошувати перерву і виводити на екран результати голосування.
Так ставь в чем проблема? Вы голосовали поименно открыто, открыто голосовали.
Прошу голосувати пропозицію Шамоти. Голосуємо.
Підтримка.
Так, в мене вибило. Рішення не прийнято. Пішли далі. Шановні депутати, ставлю на голосування. Якщо більше по четвертому за 15, проти 12, утрималось 11, не голосував 1.
По фракції.
Що?
Так немає можливості.
Зараз, через 5 секунд.
Раді є, що я по фракції голосувати. Чого ж